Що для тебе є головним у футболі? Короче, новий рік вообще топ у тебе був.
Та, братішка, да. Ні, ну вже хотів в одинадцятій лягти спати, знаєш.
У кого з нас рейтинг FIFA двадцять чотири був би вище?
Скільки зіграю хвилин, стільки заб'ю голів. <laughs> Коли останній раз спілкувався з Мудриком? Який в тебе автомобіль?
Запитань немає, гарний гравець, бажаємо успіхів і досягнень.
Дякую, дякую, дякую. Скільки ти би дав за себе?
На даний момент?
Да, от зараз.
Ну, мільйонів, напевно, сто. Всім привіт!
Так, всім привіт. Готові відповісти на ваші запитання. Перше запитання буду задавати я для Влада. Задає Єгор Єгор, три шестірки. Плануєш переходити в якийсь інший клуб?
На даному етапі маю контракт з ЛНЗ ще півтора роки, тому повністю сфокусований на ЛНЗ.
Ну, надалі там плануєш, там в Реал Мадрид, може в Барселону.
Надалі так, надалі хотілося б попасти десь туди в Реал чи в Манчестер Сіті якийсь.
Де? Добре. Влад ЗЗ. Улюблене місто в Україні.
Подобається Київ, Одеса, Львів, ну, Черкаси теж непогано. Так, запитання до Макса. Тетяна П С Т. Запитань немає, гарний гравець, бажаємо успіхів і досягнень.
Дякую, дякую, дякую.
Влад З З. Улюблений клуб в Європі.
О, в Європі улюблені клуби в деяких чемпіонатах, да, там, наприклад, в англійському завжди вболіваю за Ліверпуль. Подобається їх пресинг, їх стиль гри. За Реал Мадрид вболіваю і за Баварію.
Запитання від ВРТКСС. Привіт з Кіровоградщини. Що для тебе є головним у футболі?
Головним у футболі емоції, напевно. Емоції, які ти влаштовуєш для людей і для себе насамперед, це хвиля емоцій.
Запитання від Алекс Ч нуль чотири сімдесят два. Слово, яке характеризує вас як футболіста.
Давай ти скажеш за це запитання, відповідь, бо так я знаю, не буду відповідати сам.
Е, ну,
Зі сторони якось видніше.
я би сказав, такий хижак.
Хижак?
<laughs> Хижак.
<laughs> Все, домовились, хижак. Алекс Че нуль чотири сім два. Якщо не кар'єра футболіста, то кар'єра кого?
Блогінг, не знаю навіть. Подобається дуже індивідуально займатися в тренажерному залі, думаю, ще в цьому направленні.
А модель, модель якась, може, бодібілдер?
А модель. Може там, якщо якусь там, якісь речі там рекламувати.
Ну так блогером, напевно, був би, ні?
Там. Ну, щось типу того. Попробував би.
Ну.
Е, Мік Джел дві тисячі чотирнадцять. Які були твої відчуття, коли ти забив свій перший гол в кар'єрі?
Ейфорія. Ну, це топ. Ці відчуття не передати словами, їх не купиш ні за які гроші.
Ну.
Це, це завдяки цьому ми і граємо у футбол.
Максимім Мім Ліан. <clears throat> Коли останній раз спілкувався з Мудриком?
Недавно просто там можемо відповісти на історію, таке запитати, як справи. Ось. Не, не пригадаю, коли точно.
Влад Луценко двадцять п'ять, Nike чи Adidas?
Nike.
А чого не Adidas?
Тому що Nike. <laughs>
Це...
Діма Л Н З. Запитання таке. Коли на лисо? <laughs>
Коли далося, да? Не вопрос сейчас. Не знаю. Бо це питання до жінки, вона, вона мене приб'є. <laughs> Я то що, я собі можу підстригтися, але їй поруч зі мною ходити.
Добре. Максиміліан.
Ого. Максим.
Чому двічі відмовлявся від пропозиції Л Н З в першій та другій лізі?
Е, ну, не знаю, чекав, коли вийдуть в прем'єр-лігу. <laughs> Ні, ну, не бачив поки можливості. Хочі, хотів рости, хотів грати в прем'єр-лізі завжди. Коли грав в Олімпіку, то да, був, була пропозиція від Л Н З в другу лігу, але якось так спілкувалися з батьком, що краще буде, щоб для мого росту грати в першій лізі.
Питання від Кабік сім сім. Як зустрів Новий рік?
Та Новий рік. Новий рік добре зустрів, був з сім'єю, була кохана, була дити-, дитина. <laughs> Новий рік нормально, коротше, провів. Ні.
Вообще.
Дитина була, сестра приїхала, сестра приїхала і друзі приїхали з собакою, то бігла, бігала, кричала, бля, і гавкала.
Короче, Новий рік вообще топ у тебе був.
Та, братішка, да. Ні, ну вже хотів в одинадцятій лягти спати, знаєш, а потім так добре провели час і поки відкривали подарунки, там Дід Мороз прийшов, то в другій вже ліг спати.
Ой. Ну, добре.
Але добре провів з, ну, з близьким колом. А ти як, що там в Буковелі?
З близькими.
Нормально?
Так, в Буковелі вже десь, напевно, в час ночі я вже спав.
Нормально, да? А я в Черкасах був. В Черкасах. Ну, Черкаси написано, ну там був.
Так. Ну, да, да, так.
В Буковель не їздив.
Який номер би обрав? Сьомий чи десятий?
Та сьоме, напевно.
Типа Кріштіану Роналду, а.
Кріштіану Роналдо. <laughs> Ну да, забули, забули про маленького там пацана одного.
А. Найулюбленіший бренд одягу від Я Шундел.
Мій найулюбленіший, да, бренд.
дев'ять. Так, твій не
Hugo Boss, напевно. Більше всього подобаються ці речі.
Я...
Вони і не...
Тобі подобається такий стиль, casual по типу, щось того, да?
Ну так, так, типу, знаєш, та, таке, ну, солідно, солідно, щоб виглядало. дев'яносто вісім, Шевчук дев'яносто вісім. Який номер би обрав? Чи сімдесят сім, чи двадцять два?
сімдесят сім, напевно, мені більш подобається.
Ну, да. Я, я б, напевно, з тобою погодився. Косян дев'ять. З найкращих, три найкращих гравця на твоїй позиції.
Дуже подобається, як виступає молодий гравець Ямін Ямаль, чи як там?
Ямаль. Угу.
Яма.
Ні, ну можна, я не знаю, можна Вінісіуса, напевно, назвати, я думаю, ні?
Ну, так, Вінісіус топ. Подобається Усман Дембеле. Топ-гравець, вважаю. І кого ще можна виділити на цій позиції?
Ну да, ну вони всі такі з твоїми якостями гравці просто, да.
Ага.
<laughs>
<laughs>
Деркач одинадцять. Який твій улюблений фінт?
Фінт.
Так.
Переступи.
Переступи. Найме джі ар Міні-Неймар. Каже, що ти міні-Неймар? Я вітаю тебе з цим.
Дякую.
Джуніор.
Погоджуюсь.
Ростік Кураченка тринадцять. Який в тебе автомобіль?
У мене бі ем ве ікс один.
ікс один, так. Ще не доріс, да? До ікс три, до ікс п'ять.
Ну, потихеньку треба з одинички і потихеньку.
Ну так. Добавляти, да?
Так.
Плюсувати будеш, да? І все буде.
Ну. Запитання від Петер Стасюк дев'яносто п'ять.
О!
Скільки заб'єш голів?
Скільки заб'єш голів? Скільки зіграю хвилин, стільки заб'ю голів. <laughs> Ні, ну насамперед, це залежить все від моментів. Хотілося б забити якомога більше, щоб допомогти команді перемагати. Це найголовніше. Звичайно, хотілося б забити більше, ніж в тому сезоні. Від десяти.
Так. За яким гравцем спостерігаєш?
За яким гравцем спостерігаю? Ну, напевно, як і всі, за Кріштіану спостерігаю. Зараз більше спостерігаю також за Мбаппе та за
Холландом, напевно. Ні?
ну, Холланд, та, також, як він забиває, майже з кожного моменту вижимає максимум. Тому, да.
Ніколя дев'яносто дев'ять. Чому мало постів в Instagram?
Та якось не знаю, щось треба зібрати з цим.
Ти ж медійна людина, ти завжди десь в Ютубі світишся.
Ну, бачиш, а ти, ти, ти просто ж сказав, що ти можеш бути блогером, розумієш? А я б, напевно, не був би цим ним, бо це такий хист треба мати до цього.
Так, це ж е, важливо там.
Не знаю, ну, треба цим займатися, але я кажу, що там жінці кажу, займайся, займайся.
Потрібно. Ще треба трішки часу, так, напевно.
Вона каже, та ну я сама там не займаюся.
Да, тому, ну, треба ще зрости до цього.
Добре. Запитання від Ростік. Який в тебе автомобіль?
Автомобіль. Ну, він як не в мене, а в сім'ї, то Toyota сі ейч ар. Е, дуже качественний автомобіль.
Плануєш, може, якісь, якусь...
Ну, може, я хочу взяти, може, рав чотири собі, гібридний також. Ну, я так, знаєш, що сімейний такий в мене більш економ, більш економний, це не бі ем ве, там, знаєш, спорт, це там поганяти.
Ну, так, ти схиляєшся до... Ти схиляєшся до Тойоти, так?
Да, я, я, ну, да, да, гібрид, п'ять літрів, знаєш, я там думаю про екологію.
Більш полюбляєш. А, чудово.
Да.
Так. Е, е, запитання від Ваня Пацкан. Ти плануєш закінчувати кар'єру в ЛНЗ?
Закінчувати зараз вже? <laughs> Закінчувати? Це яке запитання, що я маю...
Не знаю. Ну, ти плануєш закінчувати кар'єру в ЛНЗ?
Ну, в мене контракт три роки з ЛНЗ, то коли контракт буде закінчуватись, мені буде двадцять дев'ять.
А може... Ну, просто люди, може, думають, що ти підписав там. Ну, десь так.
десять років як Мудрик.
<laughs>
Не, ну, там трохи інші умови у Мудрика були <laughs> для, для його контракту.
Ага.
Ні, ну, буде двадцять дев'ять, звичайно, будемо дивитися, як я буду мати ігровий час, чи потрібен я буду команді, чи команда мені буде потрібна. Це все е, робочі моменти. Тому, звичайно, звичайно, хотілося і вже зупинитися десь в одному місці, знаєш, і йти до успіху разом, але будемо дивитись.
Що треба зробити, щоб ви подарували футболку? Запитання від Ліза.
Я зазвичай так, плакат якийсь, да, напевно,
Ну, проявити якесь.
зі мною, да, проявити якусь ініціативу, зробити приємне в плані плакату, там, да, було б непогано. Залізничник, це, напевно, Укрзалізниця, питає, чи сподобалось вам в «Металісті»?
Ага. Якщо чесно, не дуже сподобалось. <laughs> Ну, прийшов в такий момент, коли команда була...
Чому? В важкий момент, да, прийшов просто.
Ну, так, прийшов такий момент, коли команда була не в своєму місці, ну, переїхали взагалі там від свого дому, можна сказати, де потрібно було виходити з нинішньої ситуації. Були тяжкі фінансові умови там команди, тому,
Ну, ти впорався, ти молодець.
ну так.
Молодець.
<laughs>
Малой питає, скільки років займаєтесь футболом?
Пішов на футбол у вісім років. А
А професійний контракт підписав коли?
перший професійний контракт Напевно, в чотирнадцять років там на сто гривень в місяць десь я підписав.
чотирнадцять років. О, ну так нормально. Назарчик питає. Така швид-, швидкість від природи чи досягнув її розвиваючи?
З дитинства був швидкий та з часом розумів, що можна ще стати швидшим і розвивав.
Ні, ну тридцять шість і шість, то да, нормально.
Ну да, десь за вітром побіг, там, може, <laughs> не знаю.
Можна біжати. Ваня Панченко питає, скільки голів повинен забити Прядун навесні, щоб Наумець поголився на лисо?
Ну, я думаю, цифра у десять голів буде достатньо.
Навесні, да? І, ну, голишся на лисо, да?
Ну, ну, якщо ти десять забиваєш, ці, ці три не рахуються.
Все зрозумів. Типа тринадцять це на лисо, да?
Ну да.
Будемо командою всі, напевно, працювати на мене.
Питання від Віталія Діденко. Кого вважаєш самим швидшим в команді і самим повільним?
Самий швидший. Ну, у нас багато швидких футболістів. Ну, як Палари показують, що тридцять шість і шість тільки ти біжав вообще, звісно. Ну, я б не бачив такого. Ну, не так написали, добре, хай буде. Ну, я думаю, ти там, да, Геннадій Пасіч, Сергій Шестаков, я, е, Муравський у нас також швидко біжить.
Ти? Так.
Всі, всі, ну, у нас хлопці не всі, всі швидкі. Ну, зараз Яшарі приїхав, <clears throat> Моло приїхав, також швидкий.
Мало. Саліху розігнав. Непогану швидкість це.
Ну, да, Саліху, ну. Тобто і захисники швидкі, і напад швидкий. Напевно, хто? Напевно, Сергій, да, у нас рибалка, напевно, най, най, такий, на лайті бігає завжди. <laughs> Він грамотно займає позицію, що ти зробиш? Не треба швидкість, треба розуміти, де знаходитись. Тому, напевно, так.
Андрій Коваль. Скільки ти пробігаєш в середньому за гру?
Якщо грати дев'яносто хвилин, то в середній десять кілометрів десь пробігає футболіст. Тобто це одну гру там одинадцять кілометрів, одну дев'ять, в середній десь десять буде.
Роман Корол. Чому ти відмовився переходити в «Динамо Київ» і чи не жалкуєш про таке рішення?
Та ні, ну, не, не команда не мого рівня просто.
Щось ми не знаємо, чи ну просто...
Ігор Михайлович набрав. Так, поспілкувались, ну, вирішили, що мені краще бути в ЛНЗ зараз.
А, чув, там ти любиш готувати.
Ага.
Е, що тебе надихає готувати?
А хто задає, хто задає питання?
Це анонімний. <laughs>
Смак їжі, напевно.
Любиш поїсти?
Смачної їжі, да. Я люблю смачно поїсти, да. Я... Тому
А топ, е, топ страв твоїх від тебе?
топ страв моїх. А, коли я роблю, так?
Так.
На шашличок ти був в мене на шашличку. Добрий був шашлик?
Так.
Все добре. Е, шашлик е, із, із, ну, я люблю готувати м'ясо. Це така як морська справа більше, але тільки жінці не показуйте, бо вона також добре готує м'ясо. <laughs> Це, та, люблю готувати м'ясо і десерти люблю готувати.
Мгм.
Звичайно, там іноді не виходить. <laughs> Але все одно там будемо усовершенствуватися. Якось так.
Добре.
Оля запитує, у яку європейську команду хотів би перейти та чому?
Напевно, у Реал Мадрид, тому що це королівський клуб, самий найкращий у світі.
До Луніна, до Андрюхи, да?
Да.
Звав вже тебе, ні?
Ні, ще не спілкувались.
Ні, не, не.
Каже, що треба потренуватися.
Андрій запитує. Найкращий український гравець на даний момент?
На даний момент, е, я вважаю, Довбик фантастично проводить е, взагалі останні три місяці кра- кращий гравець клубу.
Mm, так. Міша Коваль запитує. Е, запитання для обох. Чи знають вони Ваню Пацкана? Не знаєш?
Не знаю.
Ні, ну це хлопець, який в коментарях пише.
Ну, це якийсь е, розриває, да, там кажуть.
Та там. Да. Віталій Діденко. Вирішальний матч, серія пенальті. Твоя п'ятірка з гравців ЛНЗ, хто битиме пенальті.
Е,
Давай з першого по п'яте. Як ти розставиш?
ну, перший нехай буде капітан Боя. Е, другий нехай буде Сергій Рибалка. <clears throat> Третій піду я. Четвертий підеш ти. І п'ятий нехай вирішальний, так буде? То буде вирішальний.
Ну, вирішальний, та. Та буде бити вирішальний.
<clears throat> Ти не будеш бити вирішальний. <laughs>
Тому що я вирішив вже в четвертому. Там же ж у нас ще Герман Пеньков є та Жека Кучеренко.
Ну. І п'ятий нехай буде, я вважаю, Геннадій Пасіч може вирішити.
Діас Данило. Грати з Насоновим на фланді чи із Стасюком?
Та, в принципі, з двома комфортно грати. М, м, Два гравці досвідчені, так.
Досвідчені, я б не сказав. Так.
Тому
Тімчик, хто найкращий воротар в Україні?
Саме в Україні?
Так. Ну, напевно, в нашому чемпіонаті, я думаю, запитання.
Та й Герман Пеньков, я вважаю.
Так. Бо в нього ці дві ручки з Фавбета, отак він ходить, отак.
У нього дві і плюс свої дві, то він як з чотирма руками, <laughs> виходить, може вже.
У чоловіка чотирнадцять пальців, ну, нормальний воротар.
З ким з футболістів дружите?
Та з усіма хлопцями спілкуємось. Нема такого, щоб я ні з ким не спілкувався і не дружив. Всі, у нас і легіонери приїхали, всі дуже класні пацани всі. І всі йдемо до одної мети, тому з усіма спілкуємося.
Запитання від Боба Месі.
Угу.
Яка в тебе мета у Л Н З?
Забіть в дев'ятку.
Йоу? <laughs>
Від Боба Месі. Ні, ну мета в нас одна – це грати в Єврокубках, як і в керівництва клубу, як і в самої команди Л Н З. Всі, хто до неї причетний, то у всіх мета – це Єврокубки. І, звичайно, хотілося б найближчим часом це зробити.
Погоджуюсь.
Дякую.
Так.
Так, Єгор задає питання до тебе. Вісім питань написав. Чи подобається тобі сімдесятий номер?
Так, подобається. Мені подобається взагалі сьомий та десятий.
Сьомий, да? Хотів би сьомий собі номер.
Ну, було б непогано, тому що...
Бо тут ще питання, який номер ти хотів би?
Да?
Ти вже відповів на нього.
Ну, ось я да, так відповів.
Чи заслуговуєш ти на капітана команди Л Н З?
О, це вже не мені вирішувати, це вже...
Ні, ну я вирішу за тебе ще дуже-дуже рано. <laughs> Та ні, ну це треба, це треба бути в команді, як да, старожили таким, тому зараз капітан міськ.
Ну, ну так. Об'єктивно. Так, так. Я тільки півроку в команді, я ще такий.
Ну, так, ні, ну звичайно. На твою думку, скільки ти коштуєш в євро?
В євро?
Чи в доларах давай? Як, який курс тобі краще?
Ну, е,
Що тобі подобається, долар чи євро?
ну, якщо там трансфермаркет оцінює гравців, можете подивитись. Ну, я, якщо питати мою думку, ну,
Да, от, да, на, на твою думку. Ти себе хочеш купити. Скільки ти би дав за себе?
на даний момент, ну, мільйонів, напевно, сто.
Да, от зараз. сто, да?
Десь так.
Ну, а потім ще більше трошки докинеш, да? А завтра? А завтра вже буде скільки?
Завтра побачимо.
сто десять?
Ну, курс як там буде падати, <laughs> підніматись.
Ну, від ен бе у, коротше.
<laughs> Да.
Я понял. Чи може стати, на твою думку, Арат Бар найкращим бомбардиром Л Н З цього сезону?
В нього така позиція, то Не дуже атакувальна, але так, асистентом, але якщо так буде підключатися там десь на кутовій, то пару голів може забити.
Найкращим асистентом, можливо, да? Все можливо, да, це футбол, тому...
Так.
А от чудак пише, зможеш ти бути найкращим бомбардиром в ЛНР двадцять три двадцять чотири? Ну, типа, не ЛНЗ написав, а ЛНР, типа, понял?
А, в ЛНР. В Луганській Народній Республіці.
О, да, ну, да, типа, поїдеш.
Ага.
Скільки пар бутс потрібно тобі на сезон?
На сезон. Мені достатньо десь трьох пар бутс, чотирьох пар.
Угу.
На сезон на рік, ти маєш на увазі?
Ну, да, от на сезон. Типу, літом починаємо грати, весною закінчуємо.
Ну, чотири, чотири пари, так. Чотири мінімум, напевно.
Ну, я, да, з тобою погоджуюсь, може навіть трохи більше, бо бувають такі моменти, що на ножку хтось наступив і бутси розірвались.
Ну, так. Так, чотири мінімум, я вважаю.
Тому, та, це мінімум, може десь до шести, до семи, десь так пар.
Десь так.
Яка асоціація зі словом ЛНЗ?
Сучасний якийсь такий проект. Все, все, все сучасне. У мене от асоціація з сучасним проектом, який, у якого великі плани на майбутнє. Ось. Щось таке у мене.
Так. Ну, я також погоджуюсь, що перспективний дуже і назва, і проєкт. ЛНЗ – це, хто не знає, Лебединий насінний завод. Да? Там наші, як керівництво починало звідти. Тому спочатку я сам не знав, що це. Почав читати, коли була вже серйозна пропозиція до мене цікавитись. І тому, звичайно, я бачив, як цей проєкт росте, ЛНЗ Груп насамперед. І зацікавило, що в футболі вони хочуть зробити те саме.
Чи часто тобі пишуть вболівальники в соцмережах? Якщо так, то що саме?
Зазвичай просять футболку якусь, да, там, чи, чи бутси, чи просто щось, щоб нагадувало про мене. Або коли там забиваєш гол якийсь вирішальний, то також всі вітають. Або якщо не забиваєш, то вже всі, всі не вітають.
Так. Так, так, так.
<laughs> То да, трохи поливають. Ну нічого, ну це така, така праця у нас, така робота, тому звичні ситуації.
Так, погоджуюсь. Багато хто просить футболку. Тому
Але просто мають люди також розуміти, що це не все від нас залежить, нам вони не безкоштовно не дають їх, ми їх купляємо також за свій кошт.
і у нас... <laughs> Так, так.
Звичайно, хотілося б, я би і всім футболки роз, роздав.
Якщо так можна, була б така можливість.
Та, та, але у нас є і адміністраційний штаб, які також це все контролюють і Зараз відкрився в нас фаншоп. Кинемо трохи також <laughs> рекламки нашому фаншопу. Можна прийти туди, придбати навіть зі своєю фамілією, не тільки з фамілією гравця.
Так.
Тому і не тільки футболку, да, можна і шарфик, і чашечку, і все туди.
І не тільки футболку. Да. Да, да, да.
А зараз День влюблених, ще там я бачу рекламку, що можна там скидка двадцять відсотків.
Там скидочка якась. Да.
То, да, то, да, ну, ми також просто купляємо в фаншопі все, тому е, маєте розуміти, що на всіх важко дістати.
Якими тр- трьома словами можеш описати себе?
Трьома словами. Ну, хижак.
<laughs>
В якому плані? Футбольному чи просто взагалі?
Там взагалі можеш е, скомбінувати.
Ну, веселий, веселий, е, веселий хижак.
<laughs> Ну, це два слова.
Які ти три слова для себе вибереш?
Ну.
Ну, маленький — це зрозуміло.
Е, максималіст.
А ще два. Максималіст.
Добрий.
Добрий. Добрий, маленький добрий максималіст. Все.
Ну, нехай буде так.
Дуже, дуже, <laughs> мені здається, дуже, <laughs> дуже добре.
Останнє запитання до нас. У кого з нас рейтинг FIFA двадцять чотири був би вище?
Ну да, ці, ці карточки. Ну давай так, по, по скорості, який от в тебе рейтинг. Ну, дев'яносто дев'ять, типу, тридцять шість і шість, це Мбаппе ж біжить так, а в нього то.
Та не знаю. Ні, та куди? Та там сорок біжать люди, ти що? <laughs> Швидкість?
То як, яку швидкість ти собі? Думаю, так вісімдесят вісім, о, ну і да, десь так.
Та вісімдесят вісім. Ну, десь так.
Десь так. Я собі, напевно, десь також вісімдесят сім давайте.
Да.
Трошки, може, за що це?
Ну, хай буде.
То, що трохи менше мене, то біжить швидше.
Що там з е, дриблінг?
Ну, дриблінг. Давай, в тебе дев'яносто, да? У мене вісімдесят десь.
Да.
Може бути так.
Да. Що там ще?
Ну, удар. Да, удар в мене дев'яносто, а в тебе вісімдесят два десь отак.
Ну, по силі так, в тебе буде більше удар, вважаю. Десь так.
Чисто то, що ти крутиш на технічку.
Да. Да.
<laughs>
Давай далі.
Що, защита.
Що там?
Ну, защита в тебе двадцять три.
Ну, ну десь, може. <laughs> Да ні, ну куди? Ну може десь до тридцять хай буде.
тридцять?
Ну.
Ти це де?
Це добре?
Покажеш мені там відео, де ти хочеш?
Ти не бачив, як я в подкатах пригаю, чи що? <laughs> Він, може, просто ще не бачив.
Ну давай, ну тридцять, тридцять, це ну, тридцять отак. Ну, в мене десь, я не знаю, ну п'ятдесят десь є защиту, брат, не?
Так. Ну.
Ну, бачив, ну, вчора на тренуванні там висікав, ноль голів пропустили.
Ну да, ти коли став в захист, то.
Да. Ну, без шансів, нема шансів у людей.
Так, що там?
<laughs> І що, ну фізика.
Фізика.
Фізика десь у нас рівна, бо ти такий мощний також в тренажерному залі, ні?
Ну. м, Ну так, без цього нікуди зараз.
Працюємо разом, тому да. Десь.
сімдесят. <laughs>
Фізика? Та ні, трохи більше, я думаю, ні?
Більше?
Я думаю, так. Да.
Ну і там же ж фізика, що у нас FIFA, там прыжок, стаміна.
Ну, да.
Що там ще? Ну, тобто десь так. вісімдесят, я думаю, може бути, ні?
Давай, хай буде.
Загальний рейтинг.
Да, пишіть в коментарях, цікаво.
Пишіть в коментарях. От ми так приблизно підкинули, що там, з чого карточка складається. От десь такий от рейтинг наших карток буде.
Да.
<laughs> FIFA.
На цьому запитання закінчились.
Так. Дуже дякуємо за запитання. Цікаве таке інтерв'ю вийшло. Я буду надіятися, що всім сподобається.
Да.
Тому
Да.
дякую. Дякую, Владислав.
Дякую, Максиме.
Дякую.
<laughs>